Вітаю вас, друзі, на каналі Фанат Вага. Сьогодні на огляді пропоную вам подивитися ось такого красення. Volkswagen Golf чотири чистого дві тисячі третього року, один і шість M P I бензин, як завжди. Е, кузові хетчбек. Машинка на шістнадцяти титанах. Виглядає дуже класно. Вона була, до речі, на чотирнадцятих. Е, железяки були, взагалі вигляду не мала. Але ось тільки ти поставив на неї вже титани, і машинка одразу виглядає просто супер. Забіжу трішки вперед. Машинка, е, чистий дві тисячі третій рік, е, машинка в оригінальному окрасі. Ну, як одні кажуть, що для когось дві тисячі третій рік, машині якої двадцять один рік, то це не критично, що вона по-, пофарбована, але подивіться на стан порогів. Тут ось хтось піддонкрачував, трішки погнув, але то не критично. Пороги взагалі класні, окремо потім заснімемо по дніщу. Показую зараз всі моменти, які можуть бути. Ніде не фарбована, жодного елемента не фарбована. Показую і тут. Тож дивіться, все дуже класно. Тут болячки, дивіться, біля стопаків, нема навіть біля знака, нема біля навіть біля ручки. Відкриваємо. Ось тут у них також проблема, дивіться, немає ні малішого натяка, ні малішого натяка на те, щоб на якусь ржавчинку. Все є, запаска є. Все у нас в комплекті. Е, машинка буде не дешева. Чому? Бо ця машинка куплена для себе. Я купив цього гольфа для себе. Хочу на ньому поїздити. Я давно, е, хотів вже взяти якогось класного гольфа, щоб його не продавати, зробити для себе, показати, скільки воно буде коштувати і чому тоді гольф, коли людина купила для себе, чому він такий дорогий. Бо зараз обслуговування, зараз підготовка машини для себе, вона також коштує немало. Отже, друзі, швиденько по салончику давайте пройдемось, і потім я вам покажу, е, по лакофарбовому. Дивіться, салончик, е, класні сідушки Recaro, водійська також в класному стані, куліса, е, оригінальний ще магнітофончик, перфорирований руль тришпіцевий, там також класно. Да, провисання є по карті. Е, пробіг двісті чотирнадцять шістсот тридцять вісім, до речі, будемо дивитися пробіг, чи оригінальний, чи ні. Є провисання по потолочку трішки, але то зробимо, то не критично. Тут дивіться, все класно. Ну, я вам скажу відверто, гольфа я собі знайшов дуже класного. Поставили титанчики. Тепер наступний етап будемо тон-, тонування робити, будемо перевіримо пробіг, е, витягненого, чи оригінальний, чи ні. Далі обслуговуємо масла, фільтра, комплект Г Р М, повністю все міняємо. По ходовці вона, до речі, Е, взагалі класно. Е, гольф, мабуть, один з небагатьох, який в мене був, е, який він такий, знаєте, збитий дуже. Він іде, немає, ну, ходовка дуже м'яка, таке враження, що тут там багато рычажка стоїть, а не ззаді балка. Дуже м'який гольф, дуже класний. Я не рекламую прям супер-супер, там що, але дійсно гольф класний. Давайте швиденько пробіжимося по лакофарбовому. Тут воно то видно, що він не, не випадає, але все одно для підтвердження. сто двадцять не фарбований. Давайте по одному елементу сто сімнадцять, бо машина все одно, особливо на продаж, не, не, не виставляється. Вона буде, я то поставлю її, але вона буде дуже дорого. І я думаю, навряд чи хто захоче за такі кошти брати гольфа, а я буду на ньому залюбки їздити, бо гольф класний. сто дванадцять. Ну, я знаю так, що він не фарбований, але вам покажу, щоб ви розуміли, що дійсно машинка не фарбована. Отже, друзі, вдалося таки знайти класнючого гольфа. До речі, він із Швейцарії, можливо, цим обумовлено, що він в такому класному стані. Дивіться, ну, не фарбований жодний елемент. Я, я був вражений тим, що дійсно. І він так, не знаю, можливо, на відео не передає, але він не чистого такого сірого кольору, він е, трішки такий з бірюзою. Класний кольор, мені, мені подобається. Воно, це питання смаку, але особисто мені подобається. сто дев'ять, сто двадцять шість і ще тут дев'яносто вісім. Це трішки бруд, бо машина помита, поки доїхав. дев'яносто вісім і чотири, ну давайте ще, навіть ще раз. сто двадцять один. Все. Тобто машинка повністю в оригінальній, в оригінальному заводському окрасі. Ось такий красень на огляді. Супер. Я просто на ньому катаюсь вже другий день. Я дуже отримую велике задоволення від їзди на цьому автомобілі. Ми його обслужимо, підготуємо, і буде у нас поїздка, мабуть, десь на Западну Україну поїдемо. Буде і відрядження там, і поєднаю корисне з, як то кажуть, з приємним. Тому, кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, друзі.